Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Як бізнес забезпечує безбар'єрність? Насичений подіями лютий в Олександрійському театрі. 3 лютого відбулося чергове засідання Ради безбар'єрності під головуванням першого заступника міського голови Юрія Гугленка. Цього разу говорили про стан і підходи облаштування безбар'єрного доступу до об'єктів бізнесу. Окрему увагу приділили ролі підприємців у створенні зручного та доступного міського середовища. На засіданні були присутні амбасадори безбар'єрності, серед них голова громадської організації «Серце матері Олександрії». Про важливість таких засідань та рівень доступності в нашому місті у наступному сюжеті.
Під час чергового засідання Ради безбар'єрності, що відбулася в міській раді 3 лютого, учасникам представили команду амбасадорів безбар'єрності. Тема засідання – доступність до об'єктів бізнесу, і одним із найобізнаніших в цьому питанні були батьки дітей з інвалідністю. Тож серед амбасадорів безбар'єрності – представниці громадської організації «Серце матері Олександрії».
Амбасадори з безбар'єрності – це люди, це об'єднання, які можуть надати інформацію з даного питання, тобто це експерти в цьому питанні. Ну, ми, я, в частності, з безбар'єрності, да, ми можемо надати і якусь інформацію, можемо консультувати, можемо зробити перевірку, аудит, да, доступності. Ну і кажемо про те, що безбар'єрність – це ж не тільки фізична безбар'єрність, да, це і інформаційна безбар'єрність, і до навчання, да, доступ до всіх, економічна безбар'єрність, це все стосується. Ну і безбар'єрність – це ж, скажімо, це коли зручно всім. Так? Це не то, що безбар'єрність створення для якоїсь групи населення або для якоїсь певної категорії. Безбар'єрність – це коли зручно і доступно всім, тому що і пандусами користуються всі, і люди похилого віку, і дітям зручно збігти з пандуса, а не користуватись сходами. І коли двері розчиняються, да, то теж дуже зручно, коли йдеш з якимись пакунками чи щось в руках. Зараз холодно, двері відчиняти теж холодно. Тому це теж дуже важливо, коли великі цінники, коли великі цифри, коли є якась озвучка, це теж зручно, да, коли не обов'язково ж людина з порушенням зору, а всім зручно бачити великі цифри, великі літери. Коли в громадському транспорті йде оголошення, да, наступної зупинки, і є можливість і прочитати її, і почути, це теж зручно всім абсолютно.
І здебільшого великий бізнес виконує вимоги щодо доступності простору. А ось є питання до невеликих підприємців.
Дуже часто так буває, що наче і пандус є, наче і так все облаштовано, але то двері відкриваються на пандус, да, і це незручно, ну, можливо, тільки двері перевісить на іншу сторону і буде дуже зручно. Чи, можливо, якийсь доводчик, чи лапку поставити, ну, щоб двері там не відкривати ліктем і якось собою, да, а щоб... Ну, бувають такі моменти, коли якась така дрібничка, але вона набагато покращує життя. Я як мама дитини з інвалідністю, да, яка користується колісним кріслом, я супроводжую, да, я везу, я дивлюсь, я вибираю маршрут, і я собі зарані думаю, куди я можу зайти, як я туди пройду. А для дорослих людей, да, тим більше люди, які втратили працездатність, ну, тобто втратили якісь свою мобільність, це дуже велика травма і психологічна. І ці люди хочуть бути незалежними, хочуть бути мобільними, хочуть бути повноцінними членами суспільства, вони хочуть мати доступ так, як раніше, скажімо, да? Вони ж знають, як було. І тому для бізнесу, я думаю, це той момент, щоб не втратити навіть своїх клієнтів постійних. І для людей, щоб не втрачати свою гідність, свою включеність в суспільство, то можливість доступності будь-якої локації, будь-якого закладу міста – це важливо, дуже важливо, тим більше для дорослих людей. Я скажу по собі, що коли я йду сама, я не задумуюсь, да, де я пройду, як я пройду. А коли я знаю, що мені треба вийти з дитиною, що мені треба буде вести це крісло, то я розумію, що я наперед продумаю такий логістичний <laughs> штурм, як пройти, де я зможу пройти, чи я зможу туди піти з нею, як я там зайду, де я стану. Ну, тобто це дуже, ну, так, і це так напружує, це трошки так нервує, тому що коли ти не мобільний, коли ти від когось залежиш і думаєш, і коли йдеш по вулиці, і десь раз і став, і тобі треба звертатись до людей, просити, допоможіть мені, будь ласка. Я вже <laughs> нічого не соромлюсь, я завжди звертаюсь до людей, і мені завжди допомагають, я дуже вдячна. Але це все одно не дуже комфортно себе почуваєш. Але я жінка, і я з дитиною, ну, мені якось це так, можливо, легше. А коли це дорослі люди і чоловіки, да, які самі захищали і країну, і вони зараз хочуть бути, ну, такими ж самими ефективними і включеними в суспільство. І
До 30 родин з дітьми з інвалідністю об'єдналися в громадську організацію «Серце матері Олександрії». Разом вони вирішують багато питань.
користуючись нагодою, запрошую до нас в організацію мам, які, якщо ви бачите, не обов'язково, що у вашої дитини є інвалідність. Якщо ви бачите, що ваша дитина в цьому суспільстві тяжко адаптується, десь якісь такі проблеми, То, будь ласка, давайте об'єднуватись, давайте разом наших дітей соціалізувати, давайте доносити проблеми. Легше, я скажу, легше громадській організації, об'єднанню донести інформацію і до міської ради, ну, до влади, і до суспільства так само. Да, ми доносимо цю інформацію до освітян, до медиків, що в чому проблеми саме наших дітей. Тому що
Вже з рік «Серце матері» є постійними учасницями різних засідань при міській раді з безбар'єрності, доступності, інклюзивності тощо. І до їх голосу прислуховуються.
Концерти, театральні постановки та вистави чекають на олександрійців у лютому у Палаці культури «Олександрійський театр». Свої програми покажуть як місцеві колективи, так і зіркові гості, які приїдуть до Олександрії із гастролями. Докладніше у наступному сюжеті. У лютому Палац культури «Олександрійський театр» готує для олександрійців насичену програму заходів. На глядачів чекають концерти, театральні постановки та вистави від місцевих та запрошених колективів. Відкриє лютий концерт при свічках, де лунатиме скрипка, фортепіано та віолончель.
6 лютого відбудеться особлива подія – вишукана концертна програма при свічках Candle Light Concert від ансамблю «Капела Перголетті». У зв'язку з високими попитом заплановано два концерти о 16 та о 18. Ця концертна програма занурить слухачів у атмосферу музичної магії та романтики.
13 лютого о 17:00 у театрі відбудеться концертна програма до Дня закоханих.
На сцені театру відбудеться творчий захід від студії естрадного співу «Голос без меж», керівник Ольга Гусєва. Концертна програма «Все починається з любові» розкриває багатогранність почуттів любові та її силу через музику, вокал та щирі емоції. На сцені будуть показано безліч номерів від нашого нового вокального колективу. Номери будуть так як сольні, так і дуети, так і тріо, і буде родзинка, яку ви побачите під час цього заходу.
Повторний показ різдвяної вистави «Сила гарячого серця» від драматичного театру «Різдво» відбудеться 14 лютого, а вже 17 числа на сцену Олександрійського театру вийдуть акторки театральної агенції «Т-Арт» із детективною історією «Серцеїдки». Цікавий захід до Дня української жінки готує зразковий аматорський хореографічний колектив «Авантюрин».
27 лютого о 18:00 відбудеться хореографічна вистава до Дня української жінки від зразкового аматорського хореографічного колективу «Авантюрин». Головний балетмейстер Наталія Козинець, режисер Оксана Загоренко. Це сценічна історія про силу, ніжність і любов української жінки. А на сцені ви зможете побачити жінку різну, різний її стан, Її початок, починаючи з народження немовля, і зростання, силу та те, якою вона може стати вже коли стає повністю доросла, з урахуванням сьогоднішніх подій, сьогоднішніх реалій нашого життя.
Завершить театральний лютий вистава «Ніч у Лісабоні». У головній ролі народний артист України Володимир Горянський. Показ відбудеться 28 лютого о 17 годині. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.
У п'ятницю, 6 лютого, буде хмарна погода, ввечері можливий сніг. Температура вночі 8 градусів морозу, вдень мінус 3. Атмосферний тиск 748 мм ртутного стовпчика. Вітер східний 4 метри за секунду.